На Десні встановили чотири додаткові аераційні установки, які збагачують воду киснем. Столиця та Київщина готуються до можливого напливу нечистот із Сумщини та Чернігівщини. Його прогнозують на ці вихідні. Нагадаю, у серпні через скиди російського цукрового заводу у Десну та Сейм там стався масовий мор риби. Та зараз ситуація поліпшується, запевняють у Мінзахисту довкілля. То що чекає Київ в найближчі дні, з'ясовувала Дар'я Лиходіт.
Тонни мертвої риби, брудна і замулена вода, а ще сморід. Така картина була на берегах Десни у Чернігові на початку тижня. Зараз ситуація стабілізувалась. Мертву рибу утилізують, а її ловля та купання досі під забороною. Поліпшився стан вод і на Сумщині.
На сьогодні ми відчуваємо покращення стану річки Сейм. Фіксується збільшення кисню і в самому початку, в тих містах, де почалося забруднення.
А нечистоти з цукрового заводу на Курщині течія несе нижче, на Київщину. І зараз завдання номер один – захистити столичний регіон. Я зараз в одному з містечок Вишгородського району на Київщині. Тут встановлюють аераційні установки для циркуляції кисню у воді. Загалом таких установок на Київщині три. І от одна із них.
Таку установку потрібно встановлювати не саме вже в місці забруднення. Тобто ми проводимо превентивні міри для того, щоб підняти кисень води. Продуктивність такої установки три з половиною тисячі кубічних метрів на годину.
І працює вона цілодобово. Забруднення така аераційна установка не зупинить, але рибу врятує. Аби тут, на Київщині, не повторилося масового мору, як на Чернігівщині.
Це пункти незламності для риби. Ми звертаємо увагу, що де риба вже від, починає там підходити до берега і задихатися, там, наприклад, то де наші стоять аераційні станції, станції, туди риба підходить і стоїть і дихає там.
А як боротися із, власне, нечистотами, які насуваються на Київ? І наскільки серйозною є загроза? Отже, все по порядку. Найперше, воду очищатимуть реагентами.
Це хлор та гідроксид оксид алюмінію, який дуже ефективно як коагулянт забирає каламутність, покращує кольоровість води.
А щоб прибрати сморід, у воду почнуть додавати активоване вугілля, як порадили німецькі колеги.
Активоване вугілля пиловидне дуже гарно бореться з запахами, а також, в принципі, благотворно впливає на водопідготовку.
От тільки активованого вугілля потрібно багато. В Україні стільки немає, тож із цим допомогли іноземні партнери. Станом на зараз води в Десні біля Києва чисті. До речі, переважно саме з цієї річки відбувається водопостачання столиці.
На сьогоднішній день ми не отримали жодної скарги від громадян щодо погіршення якості води питної.
І також не надходили від лікувальних закладів термінові повідомлення щодо якихось отруєнь, пов'язаних із вживанням води.
За прогнозами, забруднення може дійти до Києва у найближчі дні, а на біологічне відновлення уражених Десни та Сейма піде кілька років. Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.